Доброго дня, малята! <clears throat> Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами хочемо позайматися математикою. Ось я одного разу зустрів такі геометричні фігури, <clears throat> не знаю, як вони називаються. А побачив я такі фігури, у яких чотири кутики і чотири сторони. І всі сторони рівні. І всі кути однакові. Що ж це за фігури, малята? Так, доброго дня, малята! Сьогодні Афлатунчику ми розкажемо, як називаються ці фігури геометричні, у яких чотири сторони, всі однакові, чотири кути, всі однакові. Так, це квадрати, Афлатунчику. А зараз ми порахуємо і квадрати, і ще одні фігури, які називаються трикутники. А слово трикутники вже саме каже, що у фігурі трикутник три сторони і три кути. Ну що ж, давайте подивимось. Ось перед нами ось такі геометричні фігури. І зараз ми їх порахуємо. Ось було, Афлатунчику, скільки геометричних фігур, які називаються квадратиками. Один, два, три, чотири. Чотири квадратики. А ще ми побачили, що до чотирьох квадратиків прибігли два трикутники. Два зелені трикутники. А тепер треба порахувати, скільки їх разом. Не два, а три. Один, два, три. Рахуємо всі разом геометричні фігури. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. І так разом у нас сім геометричних фігур. А записали ми це прикладом. Чотири, ось чотири квадрати, додати плюс три геометричні фігури трикутнички, чотири додати три і дорівнює сім. І так ми з вами записали ось такий приклад. І вивчили склад числа сім. До чотирьох додати три дорівнює сім. Тобто сім складається із чотирьох і трьох. Або із трьох і чотирьох. Навпаки, теж можемо сказати, до трьох додати чотири теж буде сім.
Давайте подивимось у другий рядочок. Скільки в нас квадратиків? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять квадратиків. Два червоних і три жовтих. Так, п'ять квадратиків ми бачимо. А потім ми побачили ще два трикутнички. І давайте порахуємо, скільки всіх разом цих фігур у рядочку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Разом буде сім фігур. І ми записали такий приклад. Афлатунчику, подивися, прочитай. П'ять плюс два дорівнює сім. Тобто до п'яти додати два теж буде сім. І до чотирьох додати три теж буде сім. До двох додати п'ять теж буде сім. Якщо ми можемо рахувати, ми рахуємо зліва направо, якщо справа наліво, теж буде сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер подивимося ще третій рядочок. Скільки ж тут у нас зелених яких фігур? Трикутників. Правильно. Порахуємо. <clears throat> Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість трикутничків. А скільки ж квадратів? А квадратів лише один. Значить, до шести додати один скільки буде? Сім. Давайте порахуємо, скільки тут фігур у нас разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами вивчили склад числа сім і розказали Афлатунчику про те, що ми дуже розумні. І знаємо, що до одного додати шість теж буде сім. Бачите, до одного квадратика додати шість трикутничків теж буде разом фігур сім. До двох додати п'ять теж буде сім. До двох трикутничків додати п'ять квадратів теж буде сім. До трьох трикутничків додати чотири квадратики, до трьох додати чотири теж буде сім. Бачите, які ми розумні? І Афлатунчик став біля нас розумний, так? А тепер давайте згадаємо, у будиночку живе на даху. Що в нас живе? Яка цифра? П'ять. Правильно, число п'ять. І ось ми склад числа п'ять записали ось на четвертому поверсі живе чотири і один. Дивимося на яблучка.
Чотири зелених яблучок і одне червоне яблучко, а разом буде п'ять яблучок. Так, на третьому поверсі, рахуємо поверхи перший, другий, третій. На третьому поверсі живе число три, а сусідкою його являється цифра два, число два. Так, малята? Так. І так, ми маємо три зелені яблучка і два червоні, а разом їх п'ять. Склад числа п'ять. Два і три, або три і три і два. Два і три, три і два, можна так сказати. Так і так. Один і чотири або чотири і один. Ось ми повторили із мудрою совою склад числа п'ять. А тепер повторимо склад числа шість. П'ять і один. Дивимося в верхній рядочок ось. П'ять зелених яблучок і одне червоне яблучко. У другому рядочку ми бачимо чотири зелені яблучка і два червоні. На другому поверсі в нас живе чотири і два або два і чотири. І на першому поверсі в нас живуть три і три. Три зелені яблучка і три червоні яблучка. До трьох додати три теж буде шість. Ось мудра сова, ми повторили склад числа шість. А тепер ось те, що ми сьогодні вивчили. Склад числа сім. До шести яблучок зелених, один, два, три, чотири, п'ять, шість. До шести додати один буде сім. Правильно, малята. Разом сім яблучок. І цифра сім, так, вона позначає число сім. Живе на даху до шести. То ще треба додати одне яблучко, то разом буде сім. На третьому, дошку, на третьому поверсі живуть шість і один. Давайте подивимося в другому рядочку, хто живе. П'ять і два. На другому поверсі живуть п'ять і два. П'ять зелених яблучок і два червоні. Або два і п'ять. Два червоні і п'ять зелених. Разом сім яблучок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в третьому рядочку теж рахуємо, скільки ж тут яблучок. І дивимося на першому поверсі, хто живе. У нас живе чотири і три або три і чотири, чотири зелені яблучка, один, два, три, чотири, і три червоні яблучка, один, два, три. А разом буде сім яблучок. А тепер давайте подивимося ось такі цікаві завдання. Так, це вже задачка в нас така цікава. І так сиділо в нас, скільки ж пташечок сиділо разом? Один, два, три, чотири, п'ять пташечок сиділо, а одна пташечка полетіла. А в задачці такій питається, скільки залишилося пташечок сидіти, якщо одна полетіла? Так, залишилося чотири. Від п'яти відняти, забрати один дорівнює чотири. Ми записали ось розв'язок такої задачки. Від п'яти відняти один дорівнює чотири. А тепер равлики, бачите? Один <clears throat> равлик десь відповз. Значить, було сім равликів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але один равлик праворуч поповз, а решта залишилося. Скільки залишилося равликів? Давайте запишемо. Давайте порахуємо, а тоді запишемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Залишилося, один поповз. І ми записали ось розв'язок такої задачки. Від сіми відняти один дорівнює шість. І так, мінус або відняти означає забрати. Тепер подивимось на ці морквинки. Ось морквинки, бачите? Морквинки. <clears throat> Ось вони всі ростуть. І ми бачимо, скільки ж їх тут росте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім морквинок росте на городі. І раптом одну морквинку зайчик забрав, вирвав. Скільки залишилося морквин? один, два, три, чотири, п'ять, шість морквинок залишилося. І тому ми записали такий приклад до цієї задачі. сім відняти один дорівнює шість. Ось такий приклад так читається. <clears throat> Ось скільки було ваз із квіточками, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять було ваз. Одну вазочку забрали. Скільки залишилося? Чотири. Правильно, малята. І записали п'ять відняти один дорівнює чотири. Ось ми сьогодні згадали, що таке знак мінус, відняти, забрати. І чим відрізняється знак мінус від знака плюс? А те, що плюс – це означає додати, прибавити щось. Ось до шести ми прибавляли один і дорівнює сім. Що ж, Афлатунчик, ти зрозумів? Так, я зрозумів. Молодець, Афлатунчик. Тепер ми з тобою прощаємося. До побачення, малята. До побачення, на все добре.